Друзі, ну що, настав цей момент, я вирішив нарешті показати справжнє воркаутерське тренування. Майже всі елементи, які я вмію, зараз пробіжу, буквально по декілька підходів. Якщо буду відчувати, що іде, буду трошечки затримуватись на даній вправі. А так, взагалі, в мене по плану зараз я трошечки розм'яв кисті, в приміщенні досить прохолодно. От, тому, е, так скажемо, чаю то я напився, заряд тут пішов, енергія пішла, але в розумі, знаєте, так, е, скажімо, на шість з десяти готовність показати якийсь результат. Спочатку передній вис, два-три підходи, активую спину, потім, друзі, ті, хто давно чекав, коли ж ти повернеш свій горизонт, друзі, він у мене трошечки був, ноги в сторону, ноги в сторони, а зараз я перевірю. Якщо зараз перше тренування я відчую, що це те, що треба, я буду продовжувати і, можливо, скоро вийде на моєму каналі прямо ролик мого шляху в декілька тренувань, може в десять тренувань, як я відновив свій горизонт, тому що по відчуттю сил вистачає. Залишилось повернути відчуття, ну і головне бажання. Горизонт трошечки потреную, можливо, трошечки зависну на горизонті, підготую плечі, потім стієчка на руках. Якщо залишаться сили, повідтискаюсь в стійці на руках, зроблю, можливо, якісь відтискання в закритому горизонті, підкачку на плечі. І якщо в мене, друзі, залишиться бажання, я трошечки пороблю ластівку, може якісь кроки пороблю, ну, задній вис. Тобто, по факту, ми, я починаю з самого важкого і йду до самого простого. Хтось скаже, ну горизонт то важче, ніж передній вис. Друзі, він то важче, але передній вис я хоч якось тримаю, а горизонт ні, тому все-таки отут більше напруження, я гадаю, буде. Ну, звісно, є ще інші елементи, як прапор дракону, наприклад. Його я не буду робити. А скажи, чи цікаво тобі, що таке прапор дракону, як я його роблю, чи рівно я його тримаю, чи довго я його тримаю? От саме цей елемент, прапор дракону, чи цікавий він, чи варто його, можливо, якось в сюжети додавати? Ну що, починаю, друзі. Там зараз щось пилять, ріжуть траву, фоновий шум, я вімкну музику, щоб не було ніякого блоку, аккаунта, відео і так далі. Я просто поверх цього відео запишу озвучку позакадрово. Зараз вайб, тренування, музичка, погнали, передній вис!
Друзі, а зараз дуже важливий момент в горизонті підготувати ноги до того, щоб я міг їх вирівняти в повітрі, напружити і щоб нічого там не затиснуло, не тріснуло, так скажемо. Тому зараз іде така підготовочка, невеличка розтяжечка, тримаю ноги в напруженні, ті м'язи, що біля колін знаходяться, пробую їх напружувати максимально. О, друзі, отут трошечки, трошечки почало кусати за сідниці, але по відчуттю я готовий. Ну, на декілька підходів точно готовий. Та бляха, основна складність, друзі, цього горизонту — зрозуміти, як же все-таки напружити все тіло саме в цьому положенню і тримати напругу плечами. І тут реально от і сідниці протиснуті мають бути, і ноги в сторону, і носочки натягнуті. Ну, тобто, щоб все по формі було добре, дуже багато різних сегментів треба контролювати, і в цьому найбільша складність. Але якщо сил вистачає, то це вивчити, ну, просто треба бути сконцентрованим і запам'ятовувати положення. Ну, так. По відчуттю, по відчуттю, друзі, ну, Якщо бути наполегливим, тижня за три можна якийсь горизонт вже зафіксувати, буду дивитися по натхненню, знову ж таки, зараз скажу, потім вигорю. Ну, таке. Але я задоволений. <laughs> Я задоволений, друзі.
Allá de la vida, compasivo. Más allá del amor, más allá del color, más allá de la vida, compasivo.
Más allá del amor, más allá del color, más allá de la vida, un vacío. Más allá del amor, más allá del color, más allá de la vida, un vacío.
Тому що більше не зможу. <laughs> Поїхали. Повторюй за мною. Ха! Повторюй давай. Повторюй, що дивишся. Оп. Ще раз затиснули, випрямились. Оп! І вирівнялись. Ха! Простецько. Дуже легко, як завжди.